Понад третина дітей не хоче відвідувати позашкільні гуртки. Такі результати дослідження опублікували українські соціологи. У чому причина та яка ситуація із дозвіллям на Прикарпатті? Кирил Вірязкін з'ясовував.
Згідно із дослідженням за ініціативи фундації Олени Зеленської, 37% українських дітей не мають бажання ходити на гуртки, а 36% не можуть цього робити через брак коштів. В Івано-Франківському ліцеї номер 3 працює 11 гуртків для школярів від бадмінтону до моделювання. Із понад 900 учнів закладу їх відвідує 112 дітей. Лілія Аліфанова – керівниця гуртка рукоділля. Жінка каже, у неї дітей не менше.
Цифра не змінилася, тому що до цього, скажімо так, було одні діти ходили, а зараз інші діти.
Я скажу чесно, зацікавлені небагато, але є. Ходить небагато зараз, а колись ходили набагато більше. В'язання взагалі цікава штука. Нею зараз захоплюються в інтернеті просто за кордоном. А тута, ну, молоді сучасній, здається, що не цікаво і нудно. Якщо би не літо, то я би ходила на цей гурток, я хотіла зв'язати собі таку сумку наплічну, але для термоса.
І хоч гурток безкоштовний, матеріали юні майстри купують самостійно.
Це досить дороге задоволення, адже одна найдешевша пряжа зараз коштує десь 45 гривень, <laughs> а може коштувати і під 120.
На початку незалежності України спортивна сфера занепала. Причина – виїзд атлетів за кордон. Повторилась ситуація й після 2022 року.
Після 2000 року, коли всі ведучі наші спеціалісти, я маю на увазі збірної України, а я там працювала 7 років, вони всі роз'їхалися. Всі за кордоном працюють. І гімнастика ще якийсь час протрималась на належному рівні, а потім спеціалісти почали виїжджати.
Втім, додає Ірина Лук'янова, молоде покоління таки прагне розвиватися. На сьогодні є чимало охочих займатися гімнастикою.
А школяри лишилися, ну трошечки, може, набагато менше. Дуже багато дітей тренується зараз, всі хочуть займатися. Хочуть займатися, нічого не можу сказати, і хочуть займатися великим спортом. <laughs> Не тільки просто так, хтось для себе тренується дуже багато.
Євгенія Жилюк спортивною гімнастикою займається більше 7 років. Встигла стати чемпіонкою України та взяти участь в інтернаціональних змаганнях. Цього тижня повернулася із турніру у Франції.
У них нижчий рівень підготовки, я прийшла допомогти виступу. Зайняла 5-те місце.
Побачили в неї задатки, що вона має бажання до спортивної гімнастики. У нас тато був теж по гімнастиці і почали її приводити на гімнастику. Вона захопилася, їй вдається цим спортом займатися, і так ми <laughs> попали сюди.
Відтак, попри низьку відвідуваність позашкільних секцій в Україні, на Прикарпатті кількість дітей у гуртках не зменшується.